Привіт усім, хто завітав на канал Як пересадити. Сьогодні я буду пересаджувати колеус. Цей чарівний горщичок з такими отворами прекрасними, виступами, все як потрібно, щоб водичка сходила і повітря приходило. Це ґрунт із універсальний ґрунт і ґрунт для кактусів. Трошки ще я додала моху, невеличку кількість, і пересаджуємо колеус, який стоїть у водичці. Це відірвана вітром гілочка. Дуже красивий сорт колеуса, такий він пишний кущик. Це одна гілочка. От, тут гарне коріння, це вже 2 тижні воно дуже розвинулося. Водичка хороша, я її не виливаю, я її бережу, щоб потім полити колеус, коли він буде пересаджений. Так, забираємо всі листочки, зіпсовані всі гілочки, все, що буде під землею, все треба відірвати, відломити, зняти повністю. Отак, очищаємо коріння і стовбур. Отакий прекрасний колеус. Я не знаю, який це саме сорт його, але дуже красивий кущик, дуже куститься. А це також тут дві рослинки, це колеус, і на вкоріненні була пілея, я так розумію, гілочка. Також це відламані гілочки були. Ось такої рослинки, пілея і колеус. Отакий красивий колеус, у нього листочки такі красиві, як квіточки. Це також рослинка, ну, дуже повільно вкорінюється, але з'явився ось на стовбурі корінець набагато повільніше, ніж колеуси. Пілеї укорінюються. Ну, будемо дивитися надалі, як я її посажу гуртом із колеусами, і надалі буду дивитися, як вона вкорінюється. І ось дивіться, що відбувається. Листочок, з листочка вийшов корінь. Колеус можна посадити листочком. Ну, я не буду цього робити, це буде дуже довго, поки з нього вийде доросла нормальна дітка, рослина. Але і таке можливо. Листочки також дають коріння.
Так рясно він вкрився корінням. Такий красивий колеус. Я забираю все, що буде в ґрунті. Знімаю із стовбура, щоб воно не загнивалося. Очищаю повністю від цього зайвого. Ось такі гарні коріння. Так, цей колеус красивий дуже. Будемо дивитися, як він буде розвиватися надалі. Ось такі рослинки зараз пересадимо у ґрунт. Цей сорт дуже такий пишний. З одної гілочки дуже багато пагінців. Так, це компактна посадка буде для збереження місця, щоб було більше місця в мене. Так. Ґрунт я ще не обробляла. Цей ґрунт я буду обробляти з першим поливом. Так, нижні гілочки я теж вирішила зняти, бо я так розумію, що я буду ще раз потім пересаджувати, заглиблювати. Отак дивимося на рівень. З краєчку саджаю, щоб більше було місця для них. От, у горщику. І приблизно кожній рослині на кожну рослину хоча б 100 грамів ґрунту, щоб був такий розподіл у горщику. Коліуси дуже гарні рослини, вони дуже швидко укорінюються, гілочки дають коріння дуже швидко. Ну, а пілея повільніше, і я так розумію, пілея більше їй підходить не у воді, а саме в парничку в ґрунті, щоб вона була закрита і таким чином її укорінювати. Бо в воді в неї дуже сильно так почали псуватися листочки, чорніти, загнивати у неї. Ну так, їй краще, напевно, в парничку, в ґрунті, під кришечку, під пакетиком. А колеус, навпаки, любить воду.
В ґрунті він може пересохнути і не дати коріння. Ну, це наша пілея. Подивимося, як вона буде укорінюватися. Так, повинно все буде добре, в неї там вже пішли корінчики. Просто не забувати підтримувати постійну вологість от у пілеї, особливо, щоб вона надалі укорінювалася гарно. Такі красиві рослини будуть гуртом жити в цьому горщику. На майбутнє я планую, можливо, їх і пересаджувати, бо оця гілочка дуже пишна. Я її зараз ще обріжу, і вона ще більше почне пускати гілочки. От, і поливаю тією ж водичкою, у якій стояв колеус із усіма <clears throat> бактеріями, мікрокліматом таким гарним, щоб зберіглася ця мікрофлора для них. Вони привикли, звикли до неї, щоб у ґрунті також були надалі ці корисні бактерії. От. Ще треба підсипати. Ну, мають прижитися. Більше я переживаю за пілею, щоб вона тут прижилася. Можливо, їй варто було б посадити в окремий такий невеличкий стаканчик і зробити парничок. Але в неї пішло псуватися листочки від надмірної для неї вологості. І я вже вирішила залишити її так на відкритому повітрі, просто щоб вона укорінювалася. І стояти вони будуть на вулиці. Ну, для коліусів саме головне — це не забувати пильнувати, щоб була волога в ґрунті, щоб їх оприскувати, поливати. Так. І оприскую від шкідників і фітоспорином оприскую також.
Проливаю ретельно. Коліуси при пересадці обов'язково треба обільний полив зробити, щоб в ґрунті була вода. Це дуже цікава рослинка, такі красиві листочки, як такі вони, як корали. Мені подобається колеус. Ось така посадка виходить. Після поливу обов'язково ще можна підсипати, бо ґрунт осідає і стає більше видно стовбур рослинок. Дуже сильно люблять коліуси добрива, полив, світло, але не пекуче сонце. От, і тут я бачу, що можна зробити обрізку і ще вкорінити ці пагінці, але вони мені не потрібні, бо тут дуже багато місця буде займати. Цій рослині, я впевнена, вона буде гарною, сильною рослиною, не загине, тому я не буду страхуватися ще раз на всякий випадок висаджувати знову додатковий цей сорт. Просто обрізаю, щоб вона була більш пишна і не так сильно витягувалась. <clears throat> Можливо, на майбутнє я її просто пересаджу в окремий горщик, бо вона дуже такий сорт, який він куститься так сильно. От, водичка стекла із коліусів, її треба забрати. Ну, я люблю ще раз із препаратами водичка, із антихрущ і фітоспорином, щоб ще раз як мога більше ґрунту от насичилося цими препаратами. От, то можна декілька разів цю воду повертати назад у горщик, знов, щоб вона сходила, і знов повертати, щоб ще більше препарат із води залишився у ґрунті. Це дуже гарно. От. Такий красивий колеус. Буде красива посадка, дуже добра. Дякую за увагу. Всім до зустрічі!